У цьому дикому куточку Ірландії знаходяться кращі автомобільні дороги. Ірландський драйв, де народжується справжнє задоволення від водіння. Ми, автомобілісти, часто шукаємо гострих відчуттів в найнесподіваніших місцях. Альпійські серпантини, німецькі автобани – все це приваблює нас своєю швидкістю і перспективами. Але, як не дивно, одні з найбільш захоплюючих доріг, здатні подарувати справжнє задоволення від водіння, знаходяться зовсім поруч, в Ірландії. І я говорю не про кілометри порожньої траси посеред ночі, а про справжні дороги, які змушують серце битися частіше. В останні роки Англія та Уельс стали популярними напрямками для тих, хто шукає гострих відчуттів на колесах. І це зрозуміло: красива природа, цікаві маршрути. Але в цій гонці за адреналіном ми часто забуваємо про те, що справжнє задоволення від водіння полягає не в швидкості, а в відчутті контролю, в гармонії з машиною і дорогою. І саме це відчуття можна знайти на ірландських дорогах. Чому ірландські дороги особливі? Ірландські дороги – це не просто полотно асфальту, це частина культури, частина історії. Вони петляють серед пагорбів і долин, проходять повз древніх замків і мальовничих сіл. Вони не прагнуть до ідеальної гладкості і широті, вони мають свій характер, свою індивідуальність. Я вперше відчув це в 2018 році, коли тестував оновлену Mazda MX-5. Фермана, Лейтрім і Донегал – ці графства на північному заході Ірландії стали для мене справжнім відкриттям. Дороги там просто бездоганні, вони немов створені для того, щоб насолоджуватися водінням. Що робить ці дороги такими особливими? По-перше, покриття. Воно відмінне, щільне, без вибоїн і тріщин. По-друге, ритм. Дороги мають природний ритм, який дозволяє машині плавно ковзати по поверхні. По-третє, шум. Незважаючи на хвилястий рельєф, на цих дорогах напрочуд тихо. Ти чуєш тільки звук двигуна і шелест вітру. Проблема з камерами та швидкістю. На жаль, в наш час насолодитися плавним ходом на хорошій дорозі стає все складніше. Повсюдність систем контролю швидкості, таких як Jenoptik Vector P2P, не додає задоволення. Ці яскраво-жовті камери, що фіксують середню швидкість, стоять не тільки на автомагістралях, а й на деяких з наймальовничіших маршрутів. Я не закликаю до перевищення швидкості, це небезпечно і незаконно.
Але складно не визнати, що постійне відчуття контролю і страх отримати штраф відволікають від самого процесу водіння. Ти вже не можеш повністю розслабитися і насолодитися дорогою, ти постійно думаєш про те, щоб не перевищити швидкість. На одній з останніх презентацій у США представник Bentley з жалем розповів про два дуже дорогі 23-дюймові диски, які не повернулися додому після першого дня тритижневої події. Це говорить багато про що навіть найдорожчі і досконалі машини не можуть повністю компенсувати незручності, пов'язані з поганим дорожнім покриттям і постійним контролем швидкості. Ірландія проти щільності населення, рівняння задоволення від водіння. Цікаво порівняти щільність населення в Англії 434 людини на квадратний кілометр з ситуацією в Ірландії. Менша щільність населення в Ірландії означає, що на дорогах менше трафіку, що дозволяє насолоджуватися водінням в більш спокійній і розслабленій обстановці. Саме це робить ірландські дороги такими особливими. Вони пропонують можливість вирватися з міської суети, забути про проблеми і просто насолодитися водінням. Поради для тих, хто хоче випробувати ірландський драйв. Якщо ви плануєте поїздку в Ірландію і хочете відчути справжній драйв, ось кілька порад. Вибирайте невеликі округи: Фермана, Лейтрім, Донегал, Слайго, саме тут ви знайдете наймальовничіші і добре збережені дороги. Уникайте великих міст, у містах трафік інтенсивніший, а дороги менш цікаві. Сплануйте маршрут заздалегідь, використовуйте карти та програми, щоб знайти наймальовничіші та найцікавіші дороги. Враховуйте погодні умови, ірландська погода може бути непередбачуваною, тому будьте готові до дощу та вітру. Будьте обережні, незважаючи на хороший стан доріг, будьте уважні і дотримуйтесь правил дорожнього руху. Насолоджуйтесь процесом, не поспішайте, розслабтеся і просто насолоджуйтеся водінням. Мій досвід: Mazda MX-5 і дорога до досконалості. Тестування Mazda MX-5 на ірландських дорогах стало для мене справжнім откровенням. Ця машина ідеально підходить для цих доріг, легка, маневрена, з відмінною керованістю. Я відчував себе частиною дороги, машина немов зливалася з нею. Я пам'ятаю, як їхав по звивистій дорозі в графстві Лейтрім, сонце світило крізь хмари, а вітер тріпав волосся. Я відчував себе абсолютно вільним і щасливим. Це був один з найбільш пам'ятних моментів у моєму житті. Висновок: Ірландія – прихований рай для автомобілістів. Ірландія – це прихований рай для автомобілістів.
Тут можна знайти одні з найбільш захоплюючих і красивих доріг у світі. І, що найголовніше, тут можна насолодитися водінням в повній мірі, без постійного страху отримати штраф. Якщо ви шукаєте місце, де можна вирватися з міської суети і просто насолодитися водінням, то Ірландія – це те, що вам потрібно. Повірте, ви не пошкодуєте, це місце, де народжується справжнє задоволення від водіння. Головний висновок: забудьте про Альпи і автобани, справжнє задоволення від водіння можна знайти зовсім поруч, в Ірландії. Я впевнений, що кожен, хто хоча б раз спробує ірландський драйв, захоче повернутися сюди знову і знову.